Триває ефір Українського радіо Чернігів. Про ветеранську політику на Чернігівщині будемо говорити далі. Наскільки вона відповідає сьогоднішнім потребам, які нові виклики з'являються, що вдалося зробити, а які проблеми ще потребують вирішення. Гість студії – заступник голови обласної державної адміністрації Іван Ващенко. Вітаю вас. Ну, давайте почнемо з того, що позаду 2025 рік, ще один рік роботи з ветеранами області. Ну і от хотілося б от на початку нашої розмови дізнатися, а якісь нові виклики щодо ветеранської політики, якісь нові напрямки з'явилися, і які питання залишаються пріоритетними?
Ветеранська політика з кожним роком набуває спроможності. І основним напрямком, на якому ми зосередилися протягом 2025 року, це був впровадження інституту фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Хочу зазначити, що ми, допоки це ще не стало державною програмою, пробували реалізувати це силами області. Ми знайшли громадську організацію, яка була готова взяти на себе такий, скажімо, умовний супровід ветеранів війни, які перебували в закладах охорони здоров'я. Але ми, скажімо, вперлися в обмеження закладів охорони здоров'я, в там лікарської справи, що постороння особа не може знаходитися постійно, перебувати в закладі охорони здоров'я. Якщо це не...
Це повинен бути медичний працівник.
Да, це має бути медична або особа, яка працює в штаті. Ми там пробували там меморандуми, але в сухому залишку ми спробували і в повній мірі розгорнутися, реалізуватися у нас не вийшло. Я сподіваюся, що ми про цю ідею писали публічно. Я думаю, що хтось із представників Міністерства справ ветеранів це помітив, йому ця ідея сподобалась, і це саме держава реалізувала на рівні всієї України. Можу сказати, що станом на 1 січня 2025 року, враховуючи, що проєкт стартував за 3 місяці до того, у нас було 46 посад в 32 громадах. Станом на зараз у нас 100 посад в 56 громадах, тобто 99% області ми покрили, плюс та громада, це Киселівська громада, в якій не утворена посада фахівця із супроводу, вона перекривається нашим обласним центром ветеранів війни. Буде підписаний відповідним меморандум, тобто можна сказати, що область повністю закрита мережею фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб.
А оці фахівці, вони пройшли якусь підготовку, якесь навчання, і яку допомогу вони, власне, надають?
Фахівці з супроводу ветеранів – це, скажімо, базова наша одиниця, це та людина, яка безпосередньо працює з ветеранами, з їхніми родинами, з родинами загиблих, з родинами зниклих безвісті, з родинами тих, хто перебуває в полоні. Для того, щоб стати фахівцем супроводу, треба подати заявку онлайн.
Конкурсна комісія тебе відбере, і відповідний заклад в громаді має працевлаштувати. Потім є всі відповідні там навчання, підвищення кваліфікації, так зваємо, зараз це називається там супервізія і так далі. І люди працюють безпосередньо з ветеранами, з їхньою проблематикою, з допомогою у підборі документів, заповнення тих чи інших там онлайн-форм, тому що зараз більшість там прийшло послуг в цифру, і фахівці супроводу ветеранів – це така певна точка входу для людей, які звільняються зі служби, або родини, близькі яких зникли безвісті, перебувають в полоні або загинули.
Громади стали активнішими в питаннях реалізації ветеранської політики?
Так, стали активнішими. Це, скажімо, можна подивитися на впровадження інституту фахівця і супроводу ветеранів, тому що на початку дуже, дуже повільно йшло. Дуже повільно, не розуміли, навіщо це, що це. І багато з ким зустрічався особисто, запрошував, приїжджав, переконував, розказував, що це перший помічник.
Переконував.
От знімає багато проблем у вашій громаді. Тобто не ви займаєтесь умовними проблемами ветеранів, а є людина, яка за це отримує кошти з державного бюджету, що важливо. Це не має навантаження на місцевий бюджет. Субвенція з державного бюджету перераховується в місцевий бюджет на зарплату фахівця із супроводу, і зарплата фахівця із супроводу доволі пристойна. Ну, близько трішки більше 20 тисяч гривень щомісяця людина отримує. Це для умовної, там, я не знаю, Холминської громади чи Парафіївської громади. Ну, хороші кошти. В Парафіївській громаді дуже гарний фахівець супроводу ветеранів.
Угу.
<laughs> Особа з інвалідністю внаслідок війни, обороняв Чернігів. Фахівців багатьох знаю особисто, тому що ми,
Ну і головне, щоб контакт був.
звісно, є контакт.
А взагалі от які відгуки ветеранів на таку послугу?
Ну, це поганих я ще не чув. Я знаю десь в деяких...
Тобто і ветерану простіше, він приходить до конкретної людини і конкретно з нею займається конкретним питанням.
Звісно, звісно. Да. Конкретним питанням. От я можу привести конкретний приклад, як працює фахівець із супроводу. Коропська громада, фахівець із супроводу, пише мені, значить, Іван Олександрович, є питання. Значить, там людина звільнилася по хворобі, не отримала виплату ніяку, щось військова частина не розібралася з документами, людина померла, мама залишилася сама, грошей немає, як нам бути? Кажу, зараз давай контакт бригади, буду шукати бригаду.
Дає контакт бригади, я знаходжу там заступника командира бригади, комунікую. Він каже, все зробимо. Проходить деякий час, зробила, але не до кінця. Ми виходимо далі, у нас є там великий чат з заступником керівника Офісу президента Іриною Андріївною Верещук. Кажу, Сережа, Сергій Холмецький, фахівець супроводу, Сергій, ми маємо повне моральне право написати туди, тому що там є представники цивільно-військового співробітництва Генерального штабу, які можуть скоординувати ту військову частину для того, щоб вирішити це питання. От і оцей Сергій Холмецький, один з кращих фахівців супроводу ветеранів на території Чернігівської області. Сергій, якщо ти мене чуєш, дякую за роботу. Пройшов всі покроково, покроково. Він сам спілкувався із ЦВСом бригади. Нічого не виходило. Він написав мені, я поговорив з заступником командира бригади, у нас нічого не вийшло по факту. І ми пішли далі, і в сухому залишку ми вирішили питання. Тобто конкретно кейс ми поступово розбираємо, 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 розбираємо. От це от простий приклад, реально.
Але робота така копітка, скажімо так, і дуже, да, непроста.
Дуже кропітка, дуже кропітка, дуже непроста, непроста, да.
Угу.
Але важлива. Ну от, дивіться, як мінімум, ця жінка, вона відчуває увагу, що вона не залишилась сама по собі. І це, певно, що найважливіша функція фахівця і супроводу. Але важливо не соромитися, не боятися, а звертатися. Ми ще, певно, що нікому там не відмовили просто так, без об'єктивної на те причини.
От один іще з напрямків ветеранської політики – це забезпечення житлом. Ну, питання дійсно важливе. А яким чином воно вирішується зараз? Це за рахунок коштів державного бюджету чи залучаються кошти і місцевих громад?
Напрямок забезпечення житла ветеранів війни зараз держава поставила у пріоритет. От у минулому році, 25-му, за рахунок коштів державного бюджету, за рахунок субвенцій, перерахували більше ніж 140 мільйонів гривень на рахунки 57, скажімо, сімей ветеранів. 31 сім'я вже реалізувала право на придбання житла. Здебільшого це державні кошти, здебільшого. Але є місцеві програми, наприклад, як Чернігів-Бахмач, які ухвалили свої місцеві програми для придбання житла для ветеранів війни. Чернігів там більше 50 мільйонів, Бахмач близько 1 мільйона гривень. Важливо сказати, що це не для всіх, це не для УБД. Держава компенсує чи надає субвенцію для осіб з інвалідністю внаслідок війни першої і другої групи. А громади в недостаючій частині, умовно, для осіб з інвалідністю внаслідок війни третьої групи. Повторюсь, питання житла, воно, ну, дуже важливе, дуже чутливе, і це от те, що має must have, як кажуть, має бути, те, що має бути. І я дуже тішуся, що це вже другий рік підряд, третій рік підряд держава заакцентувала на цьому увагу, і я дякую Міністерству у справах ветеранів, і знаю що наш земляк Руслан Вікторович Приходько, заступник міністра, бореться за кожну копійку, так само як міністерка, для того, щоб ми змогли там перерозподілити ці кошти в державному бюджеті, винайти і направити на рахунки ветеранів. Знаю це, тому що у нас може бути там, знаєте, які залишилися невикористані кошти, і там 27 грудня може прийти субвенція людині, ми там негайно збираємо сесію для того, щоб гроші надійшли на рахунок
Цієї людини.
до цієї людини. Да. Дзвоню в казначейство, там у вихідні дні ми на контакті, будь ласка, треба провести останній платіж. Враховуючи напруженість і обмеженість державного бюджету, це дуже гарний показник.
Рухаємося далі і хотілося б торкнутися питання працевлаштування ветеранів, адже це теж важливе питання, бо людина повертається і що робити далі. Яку підтримку в цьому плані знаходять наші ветерани, хто з ними співпрацює і які можливості у них, ну, скажімо, для відкриття власної справи?
Насправді можливості є. Я тут хочу подякувати обласному центру зайнятості. Є багато програм з профадаптації. Тобто ти можеш отримати там або посвідчення водія, або змінити фах безкоштовно за рахунок держави. Поряд з тим є гранти по єРоботі для ветеранів, для розвитку власного бізнесу. І багато з наших ветеранів їм користуються. Окремо дуже велика підтримка з Українського ветеранського фонду. Там уже близько 10 ветеранів війни отримали 1,5 мільйони гривень на відкриття власного бізнесу. От, до прикладу, приклад Женя Смага в Чернігові відкрив мийку «Водолій», дуже гарно розвивається. Зараз шукає, ось ми з ним недавно говорили, шукає, треба ще один грант, треба там от все поїхало, треба там ще щось докупити. Це от дуже важливо. І в контексті цього ми хочемо в нашій обласній програмі підтримки захисників і захисниць передбачити таке, скажімо, ще рефінансування для таких бізнесів, які розвиваються. Денис Мостович з Корюківки власну кузню відкрив, от я недавно заїжджав, будується повним ходом за рахунок коштів першочергово Українського ветеранського фонду, далі за рахунок уже обігових коштів, які він за рахунок цього, ну, створює робочі місця, розвиває, добудовує, і це дуже приємно дивитися, що от у нашому прифронтовому регіоні держава також інвестує в людський капітал. Це дуже важливо. От основні, скажімо, наша підтримка – це Центр зайнятості обласний і Український ветеранський фонд.
Угу.
Це
Ну, дивіться, от соціальна ж адаптація ветеранів, це також можна говорити і про психологічну допомогу, про програму протезування, яка теж важлива, бо багато, про ветеранський спорт.
саме так, саме так. Окремо хочу сказати про протезування. Окремо хочу сказати, тому що дуже класно. В Україні одна з кращих в світі програм протезування. Держава вкладає колосальні кошти в те, щоб ветерани війни максимально відновили функціонал свого організму максимально. Дуже приємно відгуки. От той самий, от ми щойно говорили про Женю Смагу, от отримав там протез рухливий там, з суглобом, з коліном. Але ж люди на цьому не зупиняються. Він там десь поїхав, десь в Естонію, там ще щось там собі знайшов. І багато хто з ветеранів, ну, не знаючи, і коли дізнаються, що там великі кошти на це даються, там 4 до 4 мільйонів гривень на протез, це дуже пристойно. Але, на жаль, є випадки, коли, наприклад, там виробники обіцяють, що ти будеш там максимально функціональний, а протези не в повній мірі відповідають заявленим характеристикам. Ми ось про це говорили із Женєю Холодницьким із Сосниці, який втратив дві верхні кінцівки. Проблема там з протезуванням верхніх кінцівок, вона більш складніша, ніж з протезуванням нижніх кінцівок, тому що треба, щоб була дрібна моторика. І ми зараз от чекаю, коли він прийде, хочемо поговорити про такий, скажімо, соціальний проєкт, щоб ми з ветеранами, які отримали інвалідність, які готуються до протезування, щоб Женя, як людина, який пройшов ці всі етапи, щоб він розказав, що, куди і як, щоб люди не мали уявних мрій якісь або надій, щоб потім не розчаровуватися. От чекаю, допоки приїде. Ми з ним домовилися, що він як буде їхати в Чернігів, обов'язково заїде, от чекаю зустрічі.
Угу. Ну і давайте торкнемося ще такої теми.
А спорт, я ще про спорт не сказав.
Ага, так.
Да, дуже класна програма «Ветеранський спорт», особисто користуюся. Буквально вчора використав 1500 гривень від держави. Щокварталу 1500 гривень держава дає ветеранам на займання спортом. Ми пропрацювали в області, 27 закладів підключилися до цієї програми. Деякі заклади спеціально зробили спеціальний абонемент для ветеранів, умовно там квартальний за 1500 гривень, так як щоб 0,0. Деякі там зробили на 2 місяці 1500 гривень. Це, хоча це також дешевше, ніж їхній класичний. От, і це, скажімо, стимулює займатися спортом. І така форма відновлення, така форма адаптації, спорт дійсно дуже допомагає. Це ми бачимо по хлопцям, які постійно, ветеранам, особам з інвалідністю, які виступають, які своїм прикладом показують, що треба боротися і треба працювати далі. І таким чином далі продовжувати прославляти і піднімати престиж української держави.
Угу. Ну і давайте от торкнемося ще такої теми, як повага до ветеранів. От недавно на Суспільному Чернігів у нас був сюжет про конфліктну ситуацію між ветераном війни Дмитром Тютюнником та патрульними поліцейськими, на яку ви на цю ситуацію відреагували дописом у Фейсбуці.
Звісно.
От чому відреагували? Єдине, що ще хочу тут зазначити, що Дмитро Тютюнник – це ветеран, а Анатолій Тютюнник – це ведучий Українського радіо Чернігів, і ми зовсім не знайомі, ми різні люди, і у нас конфлікту інтересів тут немає в цьому плані.
Журналіст. Далекі від думки, що у вас конфлікт інтересів.
Дійсно, в першу чергу хочу сказати, що я ні в коєму разі не толерую застосування сили або спецзасобів до ветеранів війни. В жодному разі. Поряд з тим, важливо сказати, що статус ветерана війни не дає ніякої індульгенції. Тобто всі рівні перед законом. Якщо ти порушив, то будь чесним, з гордістю прийми покарання. Крапка. Ну, нема ніяких. Але ж поряд з тим, ну, це не дає порушення правил дорожнього руху, не дає права будь-кому, тій чи іншій посадовій особі застосовувати без причин силу або спецзасоби. Це важливо. А зараз, наскільки я розумію, йде там конкретно по цьому кейсу йде перевірка Генеральної прокуратури, Офісу Генерального прокурора, був відповідний допис, що працівники прокуратури перевіряють законність дій патрульних поліцейських. Я сподіваюся, що буде справедливе законне рішення по цій ситуації, і правоохоронна система якісно відреагує на цю ситуацію.
Угу.
Був певний резонанс, дійсно важливо, я розумію. Але ж, повторюсь,
Але ж от подібні ситуації можуть повторюватися, і от повага до ветерана, в чому вона полягає?
можуть. Знаєте, ветерани – це особи, які мають певний спеціальний досвід, який мало зрозумілий або зовсім незрозумілий цивільним людям. І це треба завжди мати на увазі. Хтось має травматичний досвід, хтось втратив близьких друзів на війні, хтось втратив здоров'я. І дійсно є загострене відчуття справедливості. І це завжди треба тримати в голові. Я чомусь, коли йшов на інтерв'ю, згадував фільм «Рембо», який ми звикли сприймати як бойовик, а насправді це фільм про велику соціальну проблему в американському суспільстві, пов'язану з людьми, з ветеранами, які повернулися з війни і не можуть себе знайти, і не мають сприйняття в суспільстві. Наша задача зараз, щоб цього не було. Тому що, перше, солдати Сполучених Штатів не воювали в Сполучених Штатів. Це раз. Тому що у них була внутрішня дилема в тому, що вони там робили. Здебільшого це були контрактники. Різниця української армії в тому, що ми воюємо на своїй землі. От, кажу, мене мурашки пішли. Воюємо на своїй землі, і майже всі, левова частка, мобілізовані, тобто непрофесійні військові. Дехто з них став професійним військовим, але на початку це були непрофесійні військові. І суспільство має розуміти важливість вкладу і важливість подвигу ветеранів війни і завжди мати це на увазі, коли Тим чи іншим способом намагаєшся там або дорікнути, або зробити.
Ну, іноді треба переступити через своє «я» і ставитися з повагою до людини, яка пройшла пекло.
Іноді, да. Іноді, да. Іноді. Да. Іноді треба переступити через себе і зробити трішки більше, ніж передбачає твої посадові обов'язки, враховуючи подвиг, враховуючи заслуги осіб, людей, які захищали українську державу.
Ну, дивіться, пане Іване, от ветеранська політика, ну, вона має багато напрямків, ми про них сьогодні говорили.
Угу.
А от якщо говорити, от коли ветеран сам на сам, є якісь от електронні ресурси, цифрові платформи, які допомагають йому зорієнтуватися в тих питаннях, які сьогодні турбують ветеранів?
Угу. Це сам на сам я б не сказав, бо тому що у нас <laughs>
Ну, я маю на увазі, що немає можливості або не хоче.
або не хоче. Да, або не хоче. Є таке. Дійсно, враховуючи те, що там Україна стала на цифрові рейки 6 років тому, є класний сервіс Ветеран Про. Я, до речі, їм користуюся досить часто. Я коли їду в якусь громаду, є такі там вкладочка Ветеран Про в Дії, і є перелік всіх фахівців із супроводу в розрізі областей і громад. Вибираю громаду, і там є номер телефону. У мене не всі номери телефонів фахівців, я просто набираю: алло, добрий день, добрий день, я учасник бойових дій, хочу потрапити до вас на прийом. Ви на місці? На місці. Ну, все, заїжджаю. Тобто це один із. Там також є пільгове кредитування, там медичне забезпечення і так далі, і так далі, і так далі. Тобто всі цифрові, майже всі цифрові сервіси, яких потребує учасник бойових дій чи особа з інвалідністю внаслідок війни. Дуже просто, інтуїтивно і дуже корисно. От дуже рекомендую.
Угу. Ну і на закінчення нашої розмови от хочу навести кілька даних з результатів опитування Українського ветеранського фонду «Портрет ветерана 2025». От вони проводили таке опитування. І, зокрема, 96% українців довіряють військовим, які зараз воюють, 92% ветеранам нинішньої війни, 87% ветеранам АТО, а 77% населення вважають, що суспільство поважає ветеранів, а рівень поваги до жінок-ветеранок є ще вищим – 81%. Водночас самі ветерани оцінюють ситуацію дещо стриманіше. 60% вважають, що суспільство сьогодні поважає ветеранів, тоді як 36% дотримується протилежної думки. Ну і дослідники зазначають, що між суспільним образом ветеранів і їхнім власним відчуттям існує певний розрив, однак він має природний характер і не критичний. Як би ви прокоментували оці результати?
Ну, дуже добре те, що суспільство довіряє ветеранам і Збройним силам, тому що Збройні сили – це чи не єдине, що дає нам право на життя зараз Україні, українцям, українській державі, українській нації. І я тішуся, що суспільство не втратило надію в силах оборони. Тому що Збройні сили зараз в силах оборони не тільки Збройні сили, а Національна гвардія, Державна прикордонна служба, Управління державної охорони, Служба безпеки і так далі. Всі, хто мають військові звання. Поряд з тим, дійсно, можливо, деякі ветерани не в повній мірі відчувають до себе повагу. Я розумію, тому що десь це дійсно так. Десь це інформаційна психологічна операція, яку росіяни намагаються навмисно спровокувати якийсь конфлікт в українському суспільстві. Десь там хтось когось там б'є, а насправді це не так, насправді там це відео десятирічної давнини, що когось там затримують. От. І Росія дуже гарно грає на настроях українців, дуже, дуже гарно грає через ботів, через ці моменти також треба враховувати, оскільки вони не можуть нас побороти зовні, і вони намагаються будь-якими методами по крупинці, по частинці щубити українців зсередини.
І ці моменти треба враховувати також сьогодні.
Це єдина можливість побороти українців, це натравити один проти одного. І цим користує, ну, да, внести розбрат, і росіяни не гребують цим методом подекуди і часто, і там за допомогою, знаєте, зараз там штучний інтелект, але я бачив сам ці відео недолугі, але тисячі репостів.
Внести розбрат.
І це все нагнітання, воно от робить такий, скажімо, перегін від 92 і 36.
Угу.
Хоча в цілому я можу сказати, що повага до ветеранів в суспільстві на досить високому рівні і дані досить релевантні. Досить релевантні. Я завжди на початку багатьох своїх там зустрічей кажу, що ветеранська політика – це найкраща реклама служби в армії. Тобто ти можеш зараз побачити, що буде з тобою, коли ти закінчиш службу. От як держава буде про тебе піклуватися. Тому ветеранська політика – це от найкраща реклама того, що буде потім. От якщо ми зараз робимо гарно, то люди будуть розуміти, навіщо вони служать. От і все.
Ну, дивіться, як на мене, ветеранська політика – це один з індикаторів, від якого залежить не тільки ставлення до тих людей, які воюють за Україну, власне, за кожного з нас вони воюють, а й віра в нашу державу і в нашу перемогу. Тож проблеми ветеранів, як кажуть, не відкладеш на потім, їх треба вирішувати тут і сьогодні. Як це відбувається на Чернігівщині, про це ми говорили із заступником голови обласної державної адміністрації Іваном Ващенком. Дякую вам за цю розмову, а нашим слухачам за увагу.